Всім привіт! З вами Мері і династія Лаутер. Наш Джовіан, як бачите, відправляється до школи, бо є ранок наших Лаутерів. Я вже за кадром сама наших Амена та Юнону забрала з університету, і вже вони переїхали до батьків назад у свій дім. Вже вони є тут. Я їм начитерила дипломи, так як ми з вами домовлялися. Ну, але, на жаль, вони цих дипломів не мають в себе в багажах. Це тільки диплом у них тепер рахується ось тут. Написано, що вони мають дипломи і все. Ну, менше з тим, це і так не суттєво. Нехай там наш Джовіан гарно вчиться наполегливо. І ми сьогодні будемо влаштовувати вечірку на честь, ой, з приводу дня народження нашої Розалії. Вона вже в нас стане, на жаль, старенькою. Старесенькою стане бабусею. <laughs> На жаль, ну нічого не вдієш. У нас вже так потеплішало, всі ми постійно там купаються в басейні. А чому Шон купається в одязі? Дуже цікаво, Шон, цікавий в тебе спосіб поплавати. А ти, до речі, скільки там тобі ще до підвищення? А, він на роботу відправляється. Нехай відправляється на роботу, може, ні, він не отримає підвищення, бо продуктивність не є в нього на хорошому рівні. Ну, нічого, нехай відправляється. Давайте, може, трохи почекаємо, або що. А відпустку брати вже пізно, точніше, вихідний на сьогодні. Ну добре, нехай відправляється, потім, може, ми його візьмемо раніше з роботи, або що. Ну, зараз я подумаю. Наша мицька тут нявкає, ой, мицька, <laughs> ожина тут нявкає, бо вона хоче до котика, ну, але ми її до котика поки що не будемо вести, не треба нам поки що кошенят. Я вже тут забрала ялинку, як бачите, бо в нас вже весна. Ну, весна ще насправді за технікою гри не наступила, до самої весни ще чотири дні. Але тут в нас вже так все по-весняному, так красиво, тут комахи вже літають, сонечко світить, отут мама Айріс іде. Як бачите, так гарно поступово наступає весна, все так реалістично, наші сніговички вже розтопилися. Нехай наш Шон там наполегливо працює. Хтось телефонує Аменові, хто тобі, Амен, телефонує, підніми слухавку. Спроба взлому. Сьогодні з'ясувалося, що Джовіан намагався зламати шкільні комп'ютери. Не знаємо, не знаємо поки що, що він хотів зробити, але ми встигли вчасно його зупинити. Це серйозно, потрібно його наказати. <laughs> Є така одна єдина відповідь, що потрібно його наказати. Ну, окей. Шкільний день підійшов до кінця. Добре, я рада за тебе, що ти повернувся зі школи. Що там був за звук, ніби щось зламалося чи щось протікає, може мені здалося. Так, Джовіан, давай ти одразу зробиш домашку, будь ласка. Зроби домашку. У нього в багажі ще є наш снікерс. Треба буде відправитися до наших до наших лаутерів через дорогу і туди віднести снікерса. Може, треба... Ні, зв'язок не треба зміцнювати з реальним світом, бо я це недавно робила. Тут всі ми різні ходять, я не знаю їх. Стоп, хто це? Белінда Ласітер? А хто це така? Це, можливо, командний центр вже щось начудив. Ох, командний центр. Він в мене... І вона вагітна? О, Боже, а може це дружина... Стоп! А може, е, друг нашого Джовіана, Френк, одружився? Та ні, він підліток. Це командний центр, коротше, начудив. До речі, мама Френка та Айріс народила ще одну дитину, я побачила там хлопчика. Якось так розмножуються наші сім'ї, якийсь жах. <laughs> Забагато, забагато сім'їв. Так, наш Шон ще буде довго на роботі, нам би влаштувати вже вечірку з приводу дня народження нашої Розалії. Давайте, власне, ми вечірку вже почнемо, а там буде видно, може, і Шона раніше заберемо з роботи. Давай, Розалія, влаштовуй вечірку, запросимо гостей, запланувати захід. Ось, іди сюди, де ти там бігаєш, ти була в саду. Вона, власне, вже є у своєму вечірковому одязі, бо я планувала вечірку запланувати одразу. Планувала запланувати, окей, <laughs> тавтологія. Так, день народження. День народження, іменинниця в нас Розалія, звичайно ж. Гості, зараз всіх ми позапрошуємо, всіх наших лаутерів. Давайте Лавію запросимо, подружку нашої Розалії. Так, Жанін, Дженні, Нексус, багатенько в нас родичів, Рейвен вже постаріла, Мобіус, Ліам, ні, Ліама, ні. Ми його не знаємо добре, він нам не, роби, не родич. Меліну, Меган, Лаурі, Лаурі Заріс, Айріс, Мей, Волеса і, і кого ще? Я нікого часом не забуло. Не забула. Ні, а наші всі, нехай буде, я їх не буду запрошувати, бо вони апріорі тут будуть. А якщо є ще місця... А, до речі, давайте запросимо ще Елен Шайн і Гвінет Шайн. Це також наші родичі. Гаррі також наш родич. Ну, у нас багато родичів. Ой, давайте запросимо краще Гарольда. Це рідний брат нашого Шона. Все, власне, досить. Більше нікого не будемо запрошувати, нічого більше не будемо робити. Ну, мається на увазі, не будемо запрошувати персонал, бо вони, по суті, і так не приходять нормально. І влаштовувати цю вечірку ми будемо у нас вдома. Ось, резиденція Лаутер. Так, це те, що нам потрібно. Все. І давай, дорогесенька моя, ходи сюди. Сходиш собі в туалет і приготуєш зараз тортик для себе. Давай вишукану страву приготуємо. Приготуємо, наприклад, який тортик. Тут є тільки чорно-білий і біло-чорний. Давайте приготуємо чорно-білий тортик.
На день народження. Мінімальна критика. Шон отримує можливість зіграти з одним з відомих віолончелістів і його музикальним, який є його музикальним кумиром. Під час репетиції Шон помічає, що той грає невпевнено. Він може вказати на помилку і піддатись... А, він може вказати на помилку або піддатись маестру. Ясно. Ну, давайте... Давайте вкажемо на помилку, що в цьому такого. На жаль, а, на щастя, <laughs> віолончеліст, так, на щастя, віолончеліст розсипається в подяках. Коротше кажучи, дуже дякую, Шону. Ну, добре, все, не буду далі читати. Ясно, зрозуміло, вдячний. Вдячний за те, що ми йому вказали на помилку, і нічого такого в цьому немає страшного, як я й казала. Ти, Юнона, куди йдеш? Говорити з Джовіаном. А ти, Джовіан, зробив домашку? Скажи мені, будь ласка. Ні, він десь тут її... А де вона є? А ти там робиш домашку? А, я думала, що він тут за комп'ютером сидить, а він тут на клавіатуру домашку поклав і домашку робить собі. Ну, молодець, молодчина, добре. Так, Розалія, ти будеш зараз для себе готувати тортик, зараз прийдуть гості. Давайте... О Боже, холодильник зламався. Давайте ми його просто замінимо, не будемо викликати майстра. І давайте, може, ми нашого Шона завчасно попросимо прийти з роботи. Він там, ну, навряд чи сьогодні буде мати якийсь прогрес великий на роботі. Давайте нехай він вже іде раніше з роботи, бо в його коханої дружини сьогодні день народження. Так, Шон, дорогенький мій, де ти є? Ти, а, ти ще не прийшов. Ой, тут Айріс говорить з Волесом, щось кривляється йому. Давай перевдягнися у свій повсякденний наряд, будь ласочка. Ой, не повсякденний, а для вечірок. І зараз будемо всі їсти тортик, коли, власне, наша Розалія його приготує. Ти йди протри підлогу тут краще, Шон, тим часом, поки Розалія готує тортик. Так, знову е, непривично бачити, так знову непривично бачити нашого Амена та е, Юнону вдома, тому що давно їх вже не було, скільки серій вже я заходила, а їх тут не було, бо вони були в університеті, і знову вони тут живуть.
Sumbisi. Morbim, yes Finip. Small Bizarro.
<laughs> Якось незвично. До речі, їм потрібно тепер заново обрати ліжко, мабуть, якщо я не помиляюся. Так, тут буде спати наш Амен. Так, зайнятися вуху. Ні, вибрати для Амен. І ось тут буде спати наша Юнона. Вибрати для... Ні, стоп, яку вибрати треба? Ось цю її сторону. Так, вибрати для Юнона. Ось, це буде її сторона. Ви собі зараз оберете, треба прослідкувати за цим. Амен вже собі обрав, а Юнона поки що ні. Давай, Юнона, обирай собі ліжко, щоб потім ти знала, куди тобі йти спати. І, до речі, взагалі-то сходи собі в туалет і сходи собі в душ. Ти тут ще спортом займалася за кадром, коли я в гру зайшла. Так, я надіюся, що приготувала наша Розалія. Ні, все ще готує. А ти, Джовіан, виконав домашку і, може, зроби ще додаткове завдання, щоб добре вчитися. Ось, але в нього, здається, Ні, в нього четвірка. Я думала, що в нього п'ятірка, в нього четвірка. Добре. Так, Розалія, молодчина, ти приготувала тортик, але гості тут самі собі дають раду.
Shararji. Boba Sophie. Pippa Zazoo. Neeb.
До речі, Жанін вже, як бачите, народила. Вона на весіллі в Мей та Волеса була вагітна, а тут вже вона народила. Вже немає животика. Треба буде потім мені зайти подивитися, кого вона народила, і перейменувати дитину. Треба додати свічок на торт. До речі, треба буде мені потім тепер виправляти те, що мені наробив командний центр. У мене був командний центр в грі, поки я весілля влаштовувала, щоб перевдягати всіх на весіллі і тому подібне. І він мені начудив. Серйозно, я його стільки раз вже налаштовувала, обирала, щоб він не одружував мені сім'ю. І я, я чесно, я не знаю, чому все одно це відбувається, чому, може, я все одно якось неправильно його налаштувала, хоча мені здавалося, що правильно. Ну добре, менше з тим. Давайте нехай загадає бажання наша Розалія і задує свічки вже наша красуня. Боже, я не знаю, чесно, я, я не знаю, як, як сприймати це. Вона стане вже старенькою, це так якось дивно. Мабуть, через те, що дійсно так довго вона була молодою, якось для мене це непривично, що вона постарішала. Мабуть, коли сіми живуть, як живуть, середню продовжуваність життя проживають, то якось це легше сприймається, ніж тоді, коли, коли сіми отак живуть довше, а потім беруть і старіють. Ось так. Постарішала наша Розалія, на жаль. Давайте закличемо всіх до столу і будемо їсти тортик. Я хочу її за кадром перевдягнути, попідбирати їй нові наряди, запросити за стіл. Так, запроси. Ой, не Джовіан, а Розалія нехай запросить всіх до столу. Попідбираю їй інші наряди, бо вона вже стала старшою. Треба вже їй, знаєте, трошечки змінити гардероб. Зачіску, думаю, їй зміню на іншу. Ну, взагалі...
Whipney. Exum.
Взагалі її буде не впізнати. Зараз ще вона на себе похожа, бо в неї ще зачіска та сама, скінтон і тому подібне, зморшок не видно, але скоро вона взагалі не буде на себе похожа. Так, тут Рейвен вже старенька ходить, а Рейвен десь такого віку, як Розалія. Це так кумедно виходить. Ну, насправді, насправді, Рейвен старша від Розалії трошки. Але не набагато, тому що тато Розалії вже був дуже стареньким, Алістер, коли почав зустрічатися з Рейвен, і в них народилася Астер. Якось так. Давайте я буду одразу продавати ці тарілки <laughs> і гроші заробляти. Ой, тут Амен ходить і збирає тарілки. Ну добре, збирай, молодець, молодець. Так, ти що там, Юнона, робиш? А, ти собі тут сидиш і їш тортик з Гвінет, яка вийшла, до речі, заміж за брата нашої Астер, за Забула, як його звати. <laughs> Давайте ми подивимося, в кого він є в друзях, в кого він є в знайомих. Ось, знайшла аж в Розалії, Мобіус його звати. Забуваю інколи я імена, ну це й не дивно, у мене дуже багато сім'їв. А чого ти, ожина, скажи мені, дорогесенька моя кіцюшка така мала, вирізла, вилізла тут на стіл і нявкаєш?
Oh, Fana Diola.
Що з тобою, кицька моя маленька, <laughs> грається своїм хвостом, намагається його впіймати.
Jalurba Kitsune. Vimze Quohaven.
Ну така мила кицька, хоче до котика, але ні, поки що точно ні.
Wixona Zarspa. Hens.
В нас на черзі народження малих лаутерів, а потім вже, може, і кошенят пізніше заведемо, але поки що точно не до того. Ой, так швидко вже стемнішало. Нічого собі, так потемніло швидко. Ой, прийшла Мей, а ти аж тепер прийшла? Дивіться, яка вона вже вагітна. Нічого собі. Пузатка, пузатка вже наша Мей. Якось дуже пізно вона прийшла. Це те, про що я говорила в попередній серії, що вони тепер приходять на вечірку з дуже різким діапазоном часовим. Хтось може прийти на самому початку, а хтось взагалі під кінець, а хтось, я помічала, навіть приходить тоді, коли вже вечірка закінчується, що є взагалі повним ідіотизмом. Це після якогось оновлення таке сталося. Ой, тут е, наша Юнона обіймає Лаурі, прийняли вони його в свою сім'ю і дуже йому раді. Ну, ще би, по-перше, тому що Меган його кохає і, відповідно, наші лаутери теж його гарно прийняли через це. А по-друге, тому що він ще й таке гарне доповнення, такий сильний маг в наш рід. А це те, що нам потрібно. Я дивлюся на Меган, бо вона вагітна, дивлюся, чи не видно в неї ще животика. Ну, поки що ще не дуже помітно. От в нашої Мей вже дуже видно. Думаю, за кадром, може, вона народить вже. Може, сьогодні вночі або під ранок. Я просто хочу це проконтролювати, щоб назвати дитину, бо я імена собі підготувала. Так, ну що ви тут робите, як ви почуваєтесь? До речі, я взагалі не стежу за вечіркою, нічого не роблю, але в нас вечірка на золото, походу, але я нічого майже, ну, не виконувала.
Yipla.
Всі ми собі тут самі без мене розважаються, а я тільки базікаю і базікаю.
Zaba, Nirsh, Umans, Oh, Yubane, Lefta, Parsicon, Ah,
Тут Рейвен незадоволена якась, ну та ще би. Я думаю, що для мами величезний біль втратити свою дитину, і скільки б років не пройшло, все одно мама буде про це пам'ятати. Відколи пропала Астер, я думаю, Рейвен нема спокою. Хоч в неї, крім Астер, є ще троє дітей, які вже влаштовані, в них вже влаштоване життя, але все одно, я думаю, Рейвен дуже боляче дотепер.
Grindwar, Ogarish Benobla, Yabasa,
Ну, пропала її люба донечка.
Ruha,
Що тут ще сказати? Наші сіми <laughs> собі носять і носять їжу з холодильника. Ну, в принципі, це є класно, що не треба нам про них дбати, вони собі самі з холодильника щось беруть і собі веселяться. <laughs> І їм класно, прекрасно, вони всі задоволені, і це дуже-дуже добре.
Так, а ти вже пішов спати взагалі? Нічого собі. Пішов спати вже наш Джовіан. Ну добре, пішов спати. То нехай вже спить, тому що він, в принципі, дійсно втомлений, а зранку йому до школи, нехай відпочиває. А, до речі, ні, зранку він не піде до школи, я йому візьму вихідний з самого ранку, і в нас буде весілля в нашого Амена та Юнони.
Barao Zon.
Так що, так що продовжується цей весільний ажіотаж.
Vina Ifl M.
Тут хтось свариться, що там написали, що Розалія дізналася, якими рисами володіє Рейвен Задира. А ти, Рейвен, щось тут, <laughs> щось тут буркала до Розалії, я так розумію. А що сталося? А, вона зайшла і побачила Гарольда у ванні, і Гарольд – це рідний брат нашого Шона. Вони тут часто збираються або у ванних, або в цих кімнатах, де комп'ютери знаходяться. Ці сіми такі веселі, цікаві. О, як мило! Тут е, Юнона обійняла тільки що свою сестричку е, Меган, а е, Жанін гладить нашу ожину.
Buddha
Як прикольно за ними спостерігати. Є, ми провели на золото вечірку, гості вже йдуть, всі покидають наш дім. І зараз я подивлюся в багаж сімейний, там має бути подарунок за вечірку. Ми його продамо, ось це. Давайте ми продамо, все супер. Ну і, власне, прощаємося з гостями. Нехай вони відправляються додому. Айріс, мабуть, не дочекалася нашого Джовіана, вона ще хотіла з ним провести час, а він пішов спати, але, бачите, вона не йде додому, ще стоїть, ще чогось чекає. Думаю, може, Джовіан все-таки вийде. Але Джовіан пішов та й вирубався в себе в кімнаті. Ну, йому зранку до школи, він хоче спати. Ой, не піде він до школи, знову я забула, тому що буде весілля, він піде на весілля і хоче перед весіллям, мабуть, виспатися. А ти, Айріс, іди додому, також виспися. Я зараз за кадром ще після цієї серії піду в містечко, подивлюся, що там відбувається. Там твій тато, походу... О, ясно, <laughs> добре. Після останнього оновлення сіми постійно пукають, дуже-дуже багато. Вони і раніше це робили, але не так часто, як зараз. Це взагалі почався якийсь маразм. Якийсь, якийсь в них постійно розлад шлунку в цих сім'їв. Про що я говорила? Про те, що там командний центр щось начудив, чи то її тато сам вирішив, не знаю. Ну, тут і без командного центру після цих... Е- сусідських історій, після появ, появи сусідських історій сіми самі чудять. Хоч в мене забрано галочку, щоб на цю сім'ю впливали сусідські історії, ну, але всяке може бути. І І її тато, походу, женився вдруге, чи що, покинув їхню маму. Я не знаю, що там відбувається. Треба буде це виправити. <laughs> Якийсь жах. А дивіться, вона не йде і не йде. Чекає Джовіана і чекає. А Джовіан вже спить і десятий сон бачить і не в курсі про те, що кохана на нього чекає. Я зняла скінтон нашій Розалії. Ось така вона тепер в нас старесенька, видно тепер зморшки її. Змінила їй зачіску на ось таку. І напишіть, як вам похожа вона на себе, чи сама на себе не похожа тепер, коли стала старенькою. Ось така вона у нас у повсякденному своєму варіанті.
Anaba?
Зараз покажу вам інші.
Huh?
Ну, ось це буде її одяг для подорожей в джунглі, бо я все ще планую якось в джунглі з нею поїхати.
Ah, Jeremy Sequoia. Jeremy.
А це її ось основний повсякденний.
Arne Swaby.
Це її офіційний наряд для спорту, для сну, для вечірок ось такий в неї наряд, для купання такий купальничок, для жаркої погоди, для холодної погоди перший наряд і для холодної погоди другий наряд.
Sakabra. Huh? Sequoia. <laughs> Longest days.
А такий самий, як був, просто змінила кольори. В неї було то саме, той самий светрик і спідниця, тільки інших кольорів.
<sighs> All right. Uh, Uncle Smeeb.
Ну, власне, така в нас Розалія. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!